Роблю невеличкий обзорчик на проектики. Е, дивіться, SpellWallet зайшов сьогодні в Twitter проекту. Подивитись, що там твориться в них в Твіттері. Бачу, проект розвивається помаленьку, щось вони там пробують. Будемо слідкувати далі. Е, Хочу, до речі, в цьому боті закинути на SpellWallet пару тонів. Думаю, буде плюсик невеличкий. Ну, бачимо вже в проекту в Твіттері шістсот тисяч підписників. Вже дуже добре. Пишіть в коментарях, хто скільки нафармив тих поінтів в SpellWallet. Ну, хто робить цей проект. Йдемо далі. О, Mouse. Подивимося, що тут доброго. Ого. Трампік. У них непогано. Ну, Mouse трошки теж така надія на той проект. Маю їх щось вісімсот тисяч. Зараз зайдемо в бота. О, так, заходимо в бота. У мене на одному аккаунті триста, майже триста тисяч мусиків. А зараз на пресейлі е, тисячу, тисячу монеток Mouse коштують один тон, щоб купити. Надіюсь, на лістингу ціна теж буде така не, непогана. О, з тими ваучерами я, ну, не знаю, що робити. Вони так чисто в боті у Mouse. Бо на гаманці їх не видно в телеграмі. Будемо чекати лістинг проекту. Там десь чути, що воно. Ну, але якщо запис... запустився пресейл, значить, вже скоро лістинг. Я так думаю, проект чекає на відновлення ринку. Ну, йдемо далі.
Ой, той Binance Wallet, тут, тут всякі різні теж I D O. Потрібно набивати альфа-поінти на Binance. Ну, купляти криптовалюту, холдити там. Дуже цікава історія, будемо в тому розбиратися потихеньку. От буду такі відосики коротенькі знімати. Там куди залітаю, що роблю. Думаю, такий формат буде цікавий. Ну, цікава така історія досить. Ну, добре, йдемо далі. Подивимося, що у нас тут доброго, цікавого. <clears throat> Так, блин, багато всяких, всякого гумна. Ну, а ну подивимося, Gate Wallet, що тут робиться доброго. Ой-ой-ой, всяка теж двіжуха різна. А, якісь нові монетки повиходили на цьому Gate Wallet. Так, що в нас тут ще доброго? О, хрумка. Давайте зайдемо в hrum, подивимося, що тут у нас робиться. Вже маю тих монеток на трьох аккаунтах. Так непогано. Десь сімсот ка, може вісімсот. О, кожна смілива пригода починається з простої дії. Не чекайте ясності чи визначеності, рухайтесь вперед, навіть якщо це лише маленький крок. Саме так починаються справжні зміни. Чули? Все, полетіли, влупили лайка і почалися зміни у вас в житті. Саме головне лайка влупіть, бо не почнуться зміни. Так. Якщо це, пишіть в коментарях, хто скільки має токенів hrum, то нафармив. Бо я вже фармлю досить, ну, досить давно цей проект. Хрумку. І, до речі, цитата, цитатку дня я викладаю кожного дня в телеграм-каналі. Залишу посилання, ну, в коментарях. Або в цьому буде в профілі. Там в шапці десь знайдете. Кому цікаво. І підписуйтесь, будь ласка, на канал.
Так, отака історія у нас. Давайте далі подивимося, що тут у нас доброго і недоброго. О, та Таймфарм. Тож його роблю з трьох аккаунтів. Ну, мені так проект, ну, подобається оцей Таймфарм. Вони теж не, не спішили сильно так виходити, щоб, ну, просто зрубати на людях бабла і звалити з грошима. Вони щось пробують зробити, щось таке нормальне, фундаментальне, і мені подобається цей, ну, ну я не знаю, як то власник цього, якби, проекту. Ну, подобається те, що він робить, тому проект я роблю. Також пишіть, пишіть в коментарях, хто скільки нафармив монеток та Таймфарм. Так, що тут у нас? Що тут у нас? А тут у нас непонятки. Рухаємося далі. Ви вже таке все подивилися. От Get. Така досить популярна біржа. Ой, тут двіжухи всякої різної. Те що? Угу. Я так. Що тут у нас ще блумчик лишився? Зараз подивимося, напевно, на блумчик. Що там? Кажуть, з каміна люта. Але все ж таки. <clears throat> Блумчик. п'ять мільйонів в Твіттері, але то.
Quite a few times.
Ну, зараз буде смішно, як вони
Fifty times?
More.
роздадуть по п'ятнадцять доларів на аккаунт.
A hundred